Важкі зустрічні бої тривали вчора в Сумському прикордонні. Для здійснення просочування штурмових груп іпотечників ворог скинув 10 кабів та здійснив 189 артобстрілів, найбільше в районі Рижівки. Сили оборони вчора відбили 10 атак підарів. Дуже успішно, а саме дронами, було зупинено штурм беззубих на квадроциклах в районі Варачини. До 10 кредиторів звільнено від банківського тягаря. У відповідь 71-ї МБР провела там контратаку. В Олексіївці ворог проводив ротацію, намагався завести БК, провізію та теплі речі, але наші дрони там робили двіжуху, тому не все і не всюди у іпотечників получалося. В районах Кіндратівка, Андріївка наші козаки провели декілька контратак у відповідь на спроби невдах по життю просочуватися в сірій зоні. А щоб не пропускати, підпишись та репостни. Також більше новин та відео в Telegram Округ 171 News. В Юнаківці наші дрони розмотали групу пішоходів, де 2 200 і 1 300. Ще був прямий контакт наших оборонців з одичалими азіопами. Ворог і далі відчуває нестачу в резервах, які можна посилати безрозумно на м'ясні штурми для просування, але без просування. В нас так само є дефіцит особового складу на північно-слобожанському напрямку в цілому, але для стримування та проведення контратак командування сюди прикомандировує окремі підрозділи, також є поповнення після БЗВП. З гарного підстанція у Рильську вже була двічі вимкнута, і сьогодні туди прилетіло втретє. Слава нашим захисникам, слава Україні, героям слава!